Уявіть собі серіал «Офіс», але у Речі Посполитій 17 століття. Саме такий формат обрали для польського серіалу «1670», що минулого року став справжньою сенсацією і в Польщі, і в Україні.
Польща для поляків
Я родом з Литви.
І литовців.
Нещодавно вийшов довгоочікуваний другий сезон серіалу на Netflix.
Я повернувся.
Ми повернулись.
Для 1670 нема нічого святого. На глум піднято усі традиційні польські цінності – від культу сім'ї до шляхетського гонору. І, що досить ризиковано для релігійної Польщі, тут багато закидів на католицизм. За декораціями 17 століття насправді ховаються проблеми сучасної Польщі. Про це у другому сезоні не натякають, а навіть говорять прямо. Образ Яна Павела Адамчевського виходить далеко за межі простої карикатури на марнославного шляхтича. Його перебільшене прагнення до слави нагадує сучасний культ іміджу, коли політики чи бізнесмени більше дбають про власний бренд, ніж про спільне благо. Серіал висміює використання героїчних наративів для пояснення сучасності і підняття настрою суспільству. Обрання президентом історика Кароля Навроцького показало, що поляки шукають лідера, який уміє говорити мовою минулого. Він робив наголос на відновленні історичної справедливості, часто згадував жертв комунізму та нацистських злочинів і підкреслював, що винні не повинні зникнути в забутті. Ну і, звісно ж, згадував волинську трагедію в контексті допомоги Україні у війні з Росією. Навроцький протиставляв себе елітам і європейській бюрократії, наголошуючи на суверенності Польщі та захисті традиційних цінностей. У той час, як молодше покоління готово відпустити минуле, старше тримається за воістину давні образи. Варто сказати, що 1670 – це дуже сміливий серіал для такого консервативного суспільства. Природно, що відгуки у Польщі вийшли дуже різні. Більшість медіа оцінювали його схвально, але консервативні ЗМІ докоряли серіалу за карикатурне зображення церкви та шляхетської історії.